В Олександрійській районній військовій адміністрації 26 грудня стартували заняття з тактичної медицини. Спікеркою першого заняття стала офіцерка одного з підрозділів Нацгвардії. Враховуючи бойовий досвід та напрацювання військових країн НАТО, спікерка розповіла про ефективні способи збереження життя пораненим за допомогою простих і доступних для виконання кожному прийомів тактичної медицини. ЦНАП розширив можливості запису на прийом. Відтепер записатися до електронної черги можна ще до початку робочого дня. У холі міської ради встановили інфомат самообслуговування, що видає талони на прийом. Оскільки електронна черга формується щопонеділка на поточний тиждень, талони до 8 ранку будуть доступні з вівторка. Телефон для довідок 0 800 40 44 45. 26 грудня в гімназії номер 15 відбулася перша гра «School Quiz» для команд 7-9 класів. Учасники перевірили свої знання у різних категоріях – математика, географія, музика та інші. Під час гри кожна команда виявила кмітливість, креативність та згуртованість. Тож у запеклій боротьбі перемогу здобула команда 8 Б класу «Фаєр». Друге місце – команда «Unreal», 7 Б клас. Третє місце – команда «Вищі А», 9 А клас. Про це йдеться на сторінці навчального закладу. В цьому році студентки Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв взяли участь в другому міжнародному конкурсі диригентів імені Кушніренка. Студентки четвертого курсу відділу народного пісенного мистецтва Вікторія Герко, клас викладачки Лесі Погорілої, та Анастасія Кузнєцова, клас викладачки Тетяни Нагорної, стали лауреатами першої премії. Рух по вулиці Діброви відновлено. Аварійні роботи на тепломережі, що тривали на частині вулиці Діброви між проспектом Соборним та вулицею Свято-Миколаївська, завершено. Проїзд для транспорту відкрито. Автобуси маршрутів номер 3, 6, 9 та 11 курсують згідно з затвердженими графіками, повідомила прес-служба міськради. 23 грудня у столиці стартували останні фехтувальні змагання року. Етап Всеукраїнської дитячої ліги пам'яті Миронюка «Різдвяний кубок». Впродовж 5 днів хлопці та дівчата змагалися у трьох видах зброї. Олександрійську КДЮСШ номер 2 представили вихованки відділення фехтування на шаблях. Спортсменки вдало виступили на змаганні. В перший день змагань серед шаблістів Анна Лосєва виборола призове третє місце. Підготували спортсменок тренери-викладачі В'ячеслав Артемів та Димурі Латарія.
У суботу, 28 грудня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі мінус 1, вдень плюс 1 градус. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 3 метра за секунду.